Ігоре, про що казали урядовці?
Вітаю, Віта. Відкриваючи засідання уряду, прем'єр переважно казав про гроші. І найперше, Кабмін збільшує розмір виплат для родин загиблих правоохоронців, учасників антитерористичної операції. Раніше їм давали по 150 тисяч гривень, а тепер виплачуватимуть по 609 тисяч. Стільки ж, скільки дають родинам загиблих армійців. Питання друге Кабміну теж навколовоєнне. Уряд відмовляється від фінансування окупованих територій.
Доки території Донецької і Луганської областей будуть контролюватися всякими самозванцями, центральний бюджет не буде туди відправляти кошти. Уряд терористів фінансувати не буде.
При цьому уряд не відмикатиме окупованої частини Донбасу від газу та світла. Прем'єр каже, там наші люди і ми не маємо права дати їм замерзнути. А з терористами буде окрема розмова. Енергоносії постачатимуть туди безоплатно. Втім, це триватиме лише до певного часу.
Як тільки ми відновимо контроль над відповідними територіями, то та сума коштів, яка накопичена в уряді для виплат соціальних пільг і субсидій, буде зменшена на вартість електроенергії і газу, яку ми зараз поставляємо на території Донецької і Луганської областей, що тимчасово не контролюються центральною владою.
Ми буде підготовлено відповідний законопроект, який дозволить певним чином компенсувати, наприклад, ті ж витрати на Нафтогазу, на постачання газу за рахунок тих бюджетних призначень щодо пільг, субсидій.
І до теми, що не пов'язана з антитерористичною операцією.
Географічного один з самих ефективних
Яценюк зажадав, аби українцям якнайшвидше видали біометричні паспорти.
так і
На їх виготовлення уряд виділяє 150 мільйонів гривень.
уряд терористів ми будемо постачати туди газ і електроенергію і проведення переговорів
Нагадаю, впровадження біопаспортів є обов'язковою умовою для запровадження безвізового режиму з ЄС.
років активної.
І на цьому в мене всі новини з Кабміну. Віто.
Ігоре, дякую. Ігор Кримов із засідання Кабміну, на якому вирішили не фінансувати окупованих територій.